Інформаційні підсумки понеділка, третього червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Для підрозділу морської піхоти міський голова передав військовим чотири засоби радіоелектронної боротьби. Гранти для бізнесу. Десятеро хмельницьких підприємців отримали гроші на розвиток власної справи. Малечі про здоров'я. До Дня захисту дітей у парку імені Чекмана влаштували медичний пікнічок. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Романа Присягу. До війська чоловік приєднався восени дві тисячі двадцять другого року. Загинув військовослужбовець з позивним «Шумахер» торік двадцять сьомого липня. У нього залишилося троє дітей. Поховали Романа Присягу на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Дуже був хорошою дитиною, такий дружній, він такий трохи був такий різвий хлопець, але він завжди захищав дівчат і вмів дружити. Ну, він був дуже хорошим хлопцем, щедрим таким, усміхненим. В дитинстві смішний такий був, був таким справжнім товаришем. У нього навіть позивний такий був, що він такий парень вперед, за батьківщину називається. От такий справжній, справжній він воїн.
Загинув в минулому році. Ось. В тому БТРі він там був, не могли його достати звідти. Ні, довгий, довгий час був. Він в минулому році в липні десь загинув.
А в суботу попрощалися із героєм Анатолієм Мазуром. Чоловік родом із села Кременчуки, що на Красилівщині. Майже все своє життя він присвятив військовій справі. З дві тисячі чотирнадцятого воював у зоні АТО та ООС за контрактом. Брав участь у боях на Донеччині та Луганщині. У дві тисячі двадцять першому році звільнився зі служби. Та у лютому дві тисячі двадцять другого знову добровольцем пішов до війська. Служив у лавах Хмельницького зонального відділу військової служби правопорядку. тридцять першого травня серце героя зупинилося. У нього залишилися дружина, двоє синів, мати та брат. Вічний спочинок захисник знайшов на алеї померлих героїв у Раковому. Йому навіки тридцять дев'ять років.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш.
Золота дитина, він спокійний, врівноважений, має двох гарних синів. Дуже поважав маму свою, брата. Такий він у нас в селі, він, ну це душа компанії. Він, я не знаю, чи є в селі хтось з однокласників, з друзів, щоб хто з ним не товаришував. Батька нема, батько помер вже десять років, може більше. А є в селі мама, в неї свій власний будинок, він приїжджає, мамі допомагає. Ось в середу він був у мами, ставили пластикові вікна з братом. В середу я з ним розмовляла, бо ми, я хрещена мама, і ми живемо через пліт, хата з хатою. Ми з ним розмовляли, він веселий такий. Я, ми просто всі в шоці, ми не можемо зрозуміти, як це сталося і чому так сталося. Та ніколи в житті він, мабуть, за своє життя і в лікарні не був. Ніколи.
Чотири засоби радіоелектронної боротьби сьогодні передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Їх отримав один із підрозділів морської піхоти Зе Ес У. Закупили обладнання за бюджетні кошти.
Традиційно понеділок у нас розпочинається з підтримки сил оборони. Це дуже хороша традиція, дуже правильна традиція насправді. Ми сьогодні передаємо засоби радіоелектронної боротьби, чотири одиниці. Це автомобільні і наземні засоби РЕБ. Передаємо одному з підрозділів нашої легендарної морської піхоти. Це бюджетна закупівля, вартість чотирьох пристроїв РЕБ понад п'ятсот тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Сьогодні засоби РЕБ і РЕР є так само для нас один з пріоритетів поруч з придбанням еф пі ві-дронів, виготовленням еф пі ві-дронів, ну і поруч з придбанням квадрокоптерів обов'язково з тепловізією. Найближчим часом, знову ж таки, передач буде чимало, і еф пі ві, і квадрокоптери, засоби РЕБ, РЕР. Купуємо, збираємо, робимо все, аби допомагати нашим силам оборони. Працюємо далі.
Десятеро хмельницьких підприємців отримали гроші на розвиток бізнесу у рамках державної програми «Власна справа». Сума грантів від ста п'ятдесяти до півмільйона гривень. Сертифікати бізнесменам вручив міський голова Олександр Симчишин у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Ірина Кондратюк з подробицями.
Я вас вітаю.
Керівниця одного із салонів вечірніх та весільних суконь Хмельницького Ксенія Файко отримує грошовий сертифікат на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це грантові кошти. Їх підприємство, у якому працює жінка, отримало у рамках державної програми «Власна справа».
На даному етапі ми відкриваємо додаткове виробництво і потребуємо кошти на виробництво. Потребуємо повністю всю техніку, швейні машинки, меблі, закроєчні ножі, ну все, що касається швейної техніки.
Грантова програма «Власна справа» – це можливість швидко отримати від держави кошти на розвиток бізнесу. Для цього необхідно розробити бізнес-план, подати заявку через портал «Дія» та пройти співбесіду в центрі зайнятості. Після цього комісія ухвалить рішення надати гроші чи відмовити. Загалом у рамках програми гроші на розвиток бізнесу отримали десятеро хмельницьких підприємців.
Вісім з них на суму по двісті п'ятдесят тисяч гривень, один заявник на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, а також один учасник бойових дій отримав сертифікат на суму п'ятсот тисяч гривень. Тобто ми сьогодні маємо підсумок дев'ятої хвилі переможців грантових програм. В межах Хмельницької області двадцять три переможця, серед яких десять саме жителі Хмельницької територіальної громади. Найближчим часом вони отримують кошти на рахунок, який вони відкривають в уповноваженому банку. Відповідно, протягом шести місяців в них є зобов'язання придбати те обладнання, яке вони вказали в бізнес-плані, а також створити ту кількість новостворених робочих місць, які передбачені саме бізнес-проектом.
Директор обласного центру зайнятості додає, це незвичайні гранти, адже держава надає кошти не на безповоротній основі. Їх необхідно буде повернути у вигляді сплачених податків протягом наступних трьох років діяльності.
Коли підприємець, бізнес сплачує за найману працю, це і є погашенням грантових коштів.
Сертифікати бізнесменам у Хмельницькому обласному центрі зайнятості вручив міський голова Олександр Симчишин.
Якщо ці гранти будуть реалізовані, а я щиро вірю, що будуть реалізовані, ми будемо мати майже два десятки нових робочих місць в межах нашої територіальної громади, будемо мати, звичайно ж, додатково податки, будемо зайнятих людей мати, ну і будемо мати черговий крок для того, щоб наш бізнес жив, працював, наповнював бюджет і давав нам можливість допомагати силам оборони.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Школа молодого підприємця стартувала у Хмельницькому. Цьогоріч на неї зареєструвалося тридцять учасників. Це учні старших класів. Протягом п'яти днів вони дізнаються більше про фінансову грамотність, соціальне підприємництво, використання у бізнесі штучного інтелекту. А на шостий день молодь презентує власні бізнес-плани. Організували навчання працівники управління економіки Хмельницької міської ради спільно з представниками однієї із місцевих бізнес-шкіл. Продовжить Ірина Муляр.
Михайло Симонов два роки тому переїхав до Хмельницького із Маріуполя. Закінчив восьмий клас у ліцеї номер тринадцять. Із майбутньою професією ще не визначився, але вже цікавиться, як із нуля започаткувати власну справу. За новими знаннями завітав до школи молодого підприємця. Сьогодні перший день інтенсиву.
Ну, цікаво було б дізнатися, напевно, про ну, як ну, звичайні люди змогли роз, розвивати свій бізнес, стати ну, більш популярними і заробляти великі гроші.
Навчається разом із однокласником Дмитром Рудим. Школяр прагне спробувати сили у написанні власного бізнес-плану.
На всякий случай, вдруг я захочу свій бізнес, то построїти його краще за інших, щоб я продвинувся і більше заробляв. Поки що я задумався про агро.
Школа молодого підприємця триватиме шість днів. До неї доєднаються семеро спікерів. Вони розповідатимуть учасникам про фінансову грамотність, соціальне підприємництво, презентацію проєктів інвесторам, використання у бізнесі штучного інтелекту.
Будуть у нас психологи присутні, вони будуть давати якісь ігри, буде багато вправ на командоутворення.
Серед спікерів Владислав Мантур, випускник попередньої школи молодого підприємця. Навчання, говорить, допомогло йому у старті підприємницької діяльності. Нині про свій досвід, зокрема про побудову команди мрії та про лідерство, розповідає цьогорічним учасникам.
Я буду більше розповідати, як правильно започаткувати стартап, як розбити командну роботу в ньому. Ну і, в принципі, більше будемо говорити про лідерські навички, навички лідера, навички боса і як правильно розпорядитися цими процесами під час запуску певних бізнесів.
В останній день школи молодого підприємця учасники презентуватимуть власні бізнес-плани. Ірина Білявець говорить, у попередні роки молодь була креативною.
Минулого року дівчинка прийшла, принесла десертики з малини. А бізнес-план був, полягав у тому, що вона на основі малини так і назве свій заклад «Малинка» і відкриє у Хмельницькому. По-моєму, чотири людини чи три було людини, і вони організували пошив екоторбинок. Бренд назвали «Що я несу». Так, це було цікаво, і вони на, на випускному продали декілька торбинок.
Організатори школи молодого підприємця сподіваються, юні учасники інтенсиву у майбутньому реалізують задумані бізнес-ідеї та розвиватимуть економіку міста.
Нам дуже приємно констатувати, що кількість підприємців попри війну в Хмельницькому зростає, і тому це традиційна школа, яка допомагає нам уже в такому ранньому віці спонукати дітей до підприємництва. Люди молоді, місцеві, хочуть бути підприємцями, хочуть бути підприємцями в Хмельницькому, і це дуже мега важливо під час війни. Молоді люди не планують виїзд за кордон, а планують працювати тут підприємцями, володіти цими навичками підприємництва.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
У Давидківцях відкрили пам'ятний знак дітям, які загинули у російсько-українській війні. Композицію, яка нині височіє у місцевому сквері, встановили коштом меценатів та жителів села. З осені тут планують проводити уроки національно-патріотичного виховання.
Спочатку ми запланували висадити алею, тоді на той час було двісті діток, було висаджено двісті дерев. Ну, наразі зараз вже набагато більше, можливо, вони продовжують розростатися, ці дерева, як самі бачите. Зараз, після того, як поставили хреста, захотіли поставити щось більш таке вічне, щоб сюди приводили діток зі школи, діток з садочка, щоб діти розуміли, що в кожному деревці живе душа загиблої дитини.
В шкільних закладах, дошкільних, в школі у нас йдуть хвилини такі патріотичного виховання. У нас всі діти розуміють. Ми розумієте, сьогодні йде війна, і кожна дитина це розуміє. Кожна дитина, хай вона буде маленька, вона розуміє, коли, коли йдуть тривоги, вони вже кричать, що тривоги, вони ховаються. Тому що ми зараз живемо в такий час важкий. І діти це все бачать, діти, як будемо казати, самі по собі вони виховуються патріотично.
Ми за сімейні цінності, ми за чітке утвердження української традиції на нашій землі. Але наскільки нам важливо всім бути разом, і наскільки нам важливо показати, що та дитиночка, котра ще у мами в животику хоче вдихнути повітря України і дійсно посміхнутися світу. День пам'яті, але день і життя, день, в якому є і сльози, але в день, в якому є віра і надія на те, що Україна буде, і Україна буде звучати голосами дітей.
Медичний пікнічок до Міжнародного дня захисту дітей влаштували у Хмельницькому. Він відбувся просто неба у парку імені Михайла Чекмана. Лікарі безкоштовно надавали консультації та обстежували маленьких пацієнтів. Зокрема, проводили У З Д та Е К Г-дослідження, навчали чистити зуби та мити руки, перевіряли стан стопи, показували, як виглядають бактерії та віруси. Організували захід, аби привернути увагу батьків до здоров'я своїх дітей та спонукати до профілактичних оглядів. Подробиці у наступному сюжеті.
Хмельничанка Олена Матковська прийшла на медичний пікнічок із онуком. Каже, хоче ознайомити його з роботою лікарів, адже й сама дотична до медичної сфери, бо за фахом фармацевтка.
Він дуже такий любить всі новинки взнавати про різні професії і цікавиться, звичайно. І вдома якісь бувають бесіди. Він задає питання, ми йому відповідаємо. Я озвучила, що є об'явка в Фейсбуці про те, що проводиться такий захід цікавий. Він запитав, що це таке, і дуже захотів прогулянку використати з таким чином.
Медичний пікнічок організували у Хмельницькому до Міжнародного дня захисту дітей. Влаштували його просто неба у парку імені Михайла Чекмана. Лікарі безкоштовно надавали консультації та обстежували маленьких пацієнтів. Зокрема, проводили У З Д та Е К Г-дослідження.
Можна зробити найпростіші речі. Це, наприклад, виміряти вагу, зріст, Можна визначити сатурацію кисню, як і дорослим, так і діткам. Можна пройти отоскопію, офтальмоскопію. Ми з собою прихопили портативний е, апарат У З Д з двома датчиками, конвекційним і лінійним. Так що, ну, хоча б щитоподібну залозу можна перевірити.
Дуже би хотілося, щоб дитяча лікарня асоціювалася з профілактичними оглядами, з кульками, з мильними бульбашками, з солодощами, а не з болем і якимись неприємними відчуттями.
Про те, як правильно чистити зуби, розповідав дитячий стоматолог Віталій Киян.
Потрібно тримати щітку під кутом сорок п'ять градусів і вимітаючими рухами. Дітки в основному чистять так, і вся їжа залишається наш між зубчиками. Тому потрібно вимітаючими рухами, кожен зубчик практично по десять, по десять рухів вимітати.
В ігровій формі дітей навчали мити руки, показували, як виглядають бактерії та віруси.
День захисту дітей, я думаю, що найважливіший захист – це в першу чергу здоров'я дитини, і фізичне, і ментальне. І сьогодні стільки локацій, які, правда, розповідають про те, що треба дбати про різні свої системи. От, і так цікаво представлені в вигляді ігрових форм, так що дітям цікаво.
Працювали локації із розвагами, зокрема школа супергероїв, балансувальна доріжка, а працівники аптеки «Віола» показували дітям різноманітні експерименти.
І тепер увага! Оп. Дивися, що відбувається.
Організували захід, аби привернути увагу батьків до здоров'я своїх дітей та спонукати до профілактичних оглядів.
В минулому році ми проводили два медичних пікніки. Бачимо, що це користується популярністю в людей, люди цікавляться, люди приходять, люди звертають увагу. Ну і основна мета пікніків – це якраз саме звернути людей, увагу людей на своє здоров'я, на збереження здоров'я, на здоровий спосіб життя.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Спортивно-оздоровчий табір «Олімп» сьогодні розпочав роботу у Хмельницькому. На базі Д Ю С Ш номер один впродовж літа відпочинуть майже двісті п'ятдесят дітей. Наразі стартувала перша зміна. На кожен з чотирнадцяти днів таборування організатори підготували насичену програму. У день відкриття для спортсменів влаштували бульбашкові розваги з казковими героями. Ірина Ріон детальніше.
Денису Іванову десять. Хлопець займається тенісом настільним вже чотири роки. Був переможцем міського чемпіонату. У спортивно-оздоровчому таборі «Олімп» втретє.
Цього року чекаю тренувань з тенісу настільного і побільше якогось екшену.
Нині на новому полі ДЮСШ номер один відбулося відкриття спортивно-оздоровчого табору «Олімп». Перша зміна триватиме до двадцятого червня.
Це у нас абсолютно нова зміна. Попередні роки вже підросли, вони Займаються більш професійно спортом. Тут у нас обдаровано маленькі наші вихованці, які віком до десяти років. Денного перебування табору з дев'ятої години до п'ятнадцятої години з двохразовим харчуванням. Приходять на дев'ять годин в школу, оглядає їх медсестра, оголошується їм план заходів на сьогоднішній день і йдуть снідати, і потім починається вже наша безпосередньо сама та спортивна чи культурна розважальна програма. Укриття є на базі чотирнадцятої школи, ми співпрацюємо.
Відсьогодні в таборі відпочиватимуть і спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи номер три разом зі своїми наставниками-тренерами.
Саме зараз дітям потрібно саме психоемоційне відновлення. Тому, тому ми по максимуму намагалися в таборі зібрати програму, де діти саме будуть більше акцент робити на розваги. У нас буде басейни, у нас будуть походи в кіно, різні спортивні ігри. Ну і таким чином будемо намагатися все ж таки розвантажувати дітей. В першій зміні буде сорок вихованців, це буде два відділення тенісу і тенісу настільного.
У день відкриття для учасників дійства влаштували руханку.
Ну, активніше, активніше.
Бульбашкові розваги і повітряні кульки. Із початком таборування дітей вітали казкові герої.
Хто піймає кульку? Раз, два, три, почали!
Оздоровча кампанія стартувала наразі в трьох дитячо-юнацьких спортивних школах Хмельницької громади. На кожен з чотирнадцяти днів таборування організатори управління молоді та спорту підготували насичену тренувальну та пізнавальну програму.
Це третій рік вже влаштовуються такі табори, і вони зазвичай відбуваються у дві зміни. Від Д Ю С Ш один вісімдесят вихованців, від Д Ю С Ш три сорок. А також планується Д Ю С Ш «Авангард», але в них сьогодні відкриття просто на іншій локації в себе в школі. Загалом сто шістдесят дітей буде оздоровлюватися в цю зміну.
Хмельничанка Олександра каже, її донька відвідує табір в ДЮСШ номер один вже другий рік поспіль.
Дуже гарні враження, дуже гарно, що таке роблять для діток. Є можливість їм відвідувати такий табір, відвідувати різні екскурсії. Донька в захваті, вона дуже чекала табір, навіть відмінила шкільний і пішла сюди безкоштовно. І сніданок, і обід включно, то це дуже класно.
Щасливі усмішки на спільній світлині на згадку про відкриття табору. Попереду пізнавальні екскурсії та зустрічі з рятувальниками, кінологами, військовими. Аби літо двадцять двадцять чотири запам'яталося яскравими подіями. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!